Устани ворушені. Ніхто всі мовчать, губи сіпили, навіть слів нашого гімну з вами не знають. Оце коли буде шануватися це насправді, коли всі будуть гордо. Отак, отакі браті. Захід КМДА підготовка. Знімає. Загалі високий. Дома видно в Україну. Гарно видно. Дижі, що

Давайте так, я з тим командиром зайду за звонипом, а це все буду. Саме вибальне моря. Як вам, друзі, Андрій Середа. Кому вниз, обов'язково, обов'язково візьміть собі репортаж цю прекрасну, надзвичайно потужну пісню. І Нагадаю, що вона була одна з переможців в 1989, му вже далекому році на п... народного депутата минулих і майбутніх закликаю до особливої уваги. Працюють всі відео, аудіо... Фото камери світу, де фотографи, де поети, ну, ну хлопці, мерщій, скоріш можна знімок утнуть до газети і прекрасний безсмертний вірш. Я бачу, як панічно ховаються наші беркутівці, як трясуться сексоти, як літописці, щось. Терміново відкривають свої записники для увічнення і вкарбування цього моменту. Я бачу навіть, як агенти ФСБ тривожно щось дзвонять своїм зверх. Зараз вийде перша незалежна жіноча сотня самоборони просимо! Музика, фанфари, але я думаю, що ми їх запрошуємо. І ми десь просимо дівчата, дивіться, які вони красиві, граціозні, революційні. Я надаю слово, я думаю, для вітання і оголошення цього прекрасного акту сотника само цієї сотні. Нащадка полковника армії УНР Михайла. Крата. Вірно, крат, прошу. Слава Україні! Героям слава! Придіймо! Чекали місяць, чекали два, чекали три. Зібралися і вирішили, що потрібно допомогти чоловікам. Що всі нащадки нашої родини не говорять зі сцени кулю в лоб, а потім зраджують Україну. Я Ірма Крат, жінка воїн, першої незалежної жіночої сотні України, клянусь вірою і правдою служити народу України. Я буду Нашої держави. Обіцяю ні при яких обставинах не просити політичного притулку в іншій державі. Я чітко розумію, що за боротьбу з режимом мені загрожує арешт 15 років позбавлення волі і тим жінкам, які стали поруч зі мною. її. З нами Бог і Україна. Свобода або смерть. Слава Україні! Героя слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я зараз зачитаю нашу програму. Я думаю, я не думаю, я впевнена, що ви її всі підтримаєте. Нашої жіночої сотні України. Перше звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко з під вами. Друге застосування амністії до усіх затриманих та засуджених в зв'язку з політичними переслідуваннями та репресіями, третє. Термінове припинення переговорів опозиції з владою. Я ще раз наголошую третій пункт: термінове припинення переговорів опозиції з владою. swag um. Я говорю про тих лідерів опозиції, які вже дуже давно продали нашу з вами Україну. Слава Україні! Слава Україні! І останнє по скримту для усіх і для влади, і для опозиції. Перша жіноча сотня не підкоряється рішенням громади. Я Таня Майдан. Не за Você é que... зараз. Прошу уваги. Ой, ви сьогодні... Увага, прошу тишини. Прошу тишини, будь ласка. Сьогодні ви чули голос нашої сьогодні. Прошу тихо, будь ласка. Шановні люди, сьогодні ми чули голос. Це є наша дружина, це наша дочка, наша мати. Сьогодні тих жінок заставило одіти камуфляж, одіти казки те, що робиться зараз тут. Не ви, а та влада, яка довела до того, що мати стала на захист своїх дітей. За на захист наших дітей, які є по цю сторону барикади і по іншу сторону. Ці слова, і ці жінки, які сьогодні були тут на сцені, нехай буде запитанням для влади. Чому? Ви розізлили жінку-мати, яка захищає своїх дітей. І я би хотів дати їм задуматися. Це буде страшно. В історії нашого народу завжди жінка поставала тоді, коли тісто землі було тяжко. Ми знаємо історію наших Амазонок. Ми знаємо історію княгині Ольги, яка стала на київський пристіл після того, як загинув її чоловік. Ми знаємо історію жінок наших козаків, наших офіцерів УПА. Нашої повстанської армії. Сьогодні ви, жінки, прийшли сюди, щоб захистити себе. Звичайно. Сьогодні говорить їхнє серце, їхні емоції. Я з вами згідний. Багато хто сьогодні їх почав судити. Ви їх судите за те, що, ви хоч що вони хочуть захистити своїх дітей? Ні. Ні. В першу чергу. Вони стали на захист, їх треба підтримати, їм треба допомогти. Але не для того, щоб вони були тут в камуфляжі, не для того, щоб в них був на голові шолом, а щоб вони були дійсно тут жінками, щоб вони були нашими матерями, нашими дружинами. Адже краса жінки не в камуфляжі, а в чомусь іншому. В тому що вона дійсно зігріє теплом нашу краївку, наш дім, нашу хату. Вона є та берегиня домашнього вогню, де кожен з вас готовий прийти і дійсно відпочити, де буде затишок, де буде радість наших дітей. Вони сюди на цю сцену вийшли. Чому? Тому що в першу чергу удар був нанесений по наших дітях. Спочатку тут коло стели, потім тут на барикадах. І пару тижнів назад там на Грушевського. Тому вони сьогодні тут на сцені. Тому що вони сьогодні, так, я благословив їх сьогодні. Я благословив, але благословив на те, щоб вони і перше, що я їм подарував, Вервицю, і попросив. Нехай ніколи не в ваші руки не, ви не возьмете зброю. Єдина ваша зброя, нехай буде молитва. Нехай буде ваша любов, ваша успішка, щоб у вашому серці ніколи не проросло чорне зерно ненависті. Аби ваше серце завжди горіло любов'ю, Божою любов'ю. Дякую. Слава Ісусу Христу!